І інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо працювати у прямому етері. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтеся. А далі ми детальніше поговоримо про інвестиційний форум, а також ярмарок, який зовсім скоро пройде на Хмельниччині. З нами у студії голова правління Агенції сталого розвитку «АСТАР», ярмарка «BAKOTA_CRAFT» на Дністрі. Власне, про це детальніше поговоримо. Олег Демчук з нами у студії. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава!
Уже давно і активно ви працюєте над тим, аби Староушицька громада розвивалася. Ми сьогодні з вами будемо говорити і про ярмарку, і про інвестиційний форум, і в цілому про те, наскільки підприємці готові включатися в розвиток громади і там будувати свою власну справу. Власне, давайте з інвестиційного форуму і почнемо. Чи вперше він проходить в Старій Ушиці, і якщо ні, то як давно?
Ну, з Староушицькою громадою ми взагалі почали активний діалог співпраці ще у 2019 році. У 2021 у нас виникла перша ідея провести інвестиційний форум у громаді з населенням 5,5 тисяч населення. Тому не побоюся сказати, мабуть, це одна з небагатьох, а можливо єдина громада в Україні з таким людським потенціалом, але з унікальним природнім ресурсом, яка вже втретє буде проводити цього року свій інвестиційний форум.
Як тоді пройшов перший інвестиційний форум?
Ви знаєте, тоді було дуже багато скептиків, багато хто людей не вірив, що таке можна провести в Старій Ушиці, але ми будемо показувати історію хлопців, які приїхали на перший інвестиційний форум і сказали, що вони будуть будувати глемпінги. Саме слово «глемпінги» тоді ще в Україні мало хто знав, а сьогодні є прозорі Бакота, і Олександр з Андрієм масштабувалися втричі. У них на другому інвестиційному форумі був підсумок і сказали, що за літо у них було 98,5% завантаження. Таких показників, мабуть, найкращі готелі Києва, Львова і Одеси точно не мають. І це підтвердження тому, що люди приїжджають, публічно обіцяють, а потім втілюють у життя. І на першому інвестиційному форумі ми багато говорили про ягоди, про мед, про виноград, про вино. І сьогодні це маленька громада, яка має свої дві винокурні. Ім'я Руслана Ковалевського і ім'я Богдана Павлія сьогодні вже відомо не тільки в Україні, а тому, що вони обидва вже свої вина показують в Лондоні і в Німеччині, разом із винами там Зелениці, Онищуків і так далі. Тому форум працює, інвестори дотримують своїх обіцянок, подивимося, що буде на третьому.
Зараз так, третій форум стартуватиме. Розкажіть, для кого він? Хто може туди приїхати, хто цільова аудиторія?
Ну, по-перше, нам дуже приємно, що на цей форум відгукнулися співробітники програми «Юліт з Європою», де я, власне, зараз працюю як офіційний співробітник. І у нас буде 14 представників зі всієї України, які приїдуть приймати досвід про організацію форуму і проведення ярмарки.
Також дуже приємно, що представники з Чернігівської, Сумської і Київської областей у кількості 16 співробітників також приїдуть переймати досвід розвитку оцього мікровиробництва, особливо у малих сільських громадах. Є бажаючі приїхати з Одеського регіону або, скажімо, Причорномор'я, якщо ширше. Є хлопці із Львівщини, Бойківщина, ціла делегація готується. Тому ми розраховуємо, що десь приблизно до 20 областей України будуть мати своїх делегатів на цьому форумі.
З погляду інвестицій, з погляду розвитку бізнесу, чим унікальна Стара Ушиця?
Ну, по-перше, як я вже говорив на початку, це унікальний природній каньйон. Територія Національного природнього парку – це дуже-дуже великий ресурс. Звичайно, що такі заповідні національні зони, вони дещо обмежують вести бізнес, але і вони створюють отой унікальний мікроклімат. Тому це є велика-велика перевага. З другого боку, це оці 40-50-метрові скелі каньйону. Зрозуміло, що це не Гранд Каньйон там в Сполучених Штатах чи каньйони у В'єтнамі і так далі, але воно досить таки цікаво. І ті люди, які люблять відпочивати на воді, вони мають свої яхти, свої мають катамарани, вони хочуть насолоджуватися унікальною природою, відпочивати, але вони хочуть і їсти хорошу, якісну крафтову продукцію. Вони хочуть дивитися, милуватися природою і насолоджуватися дарами цієї природи. І тут люди якраз із своїми козиними сирами, із своїм хорошим вином, із своїми чудовими рибними продуктами, продуктами, пов'язаними із овечою, скажімо, переробкою, овече м'ясо. Зараз гарно в Старій Ушиці розвивається цей напрямок. Я думаю, тут всі пазли можуть скластися максимально ідеально, тому що в 2030 році ми хочемо мати в Староушицькій громаді 50 крафтових виробників.
Станом на зараз їх є скільки?
Зараз у нас є в каталозі, який ми підготували до форуму, є 15. Це, знову ж таки, на таку кількість громади це дуже високий показник. 15 крафтових виробників. Якщо ми будемо, скажімо, показувати каталог, який ми готували, то тут 35 крафтовиків із всього Подністер'я. Це було минулого року, ми 35 взяли із всього Подністер'я. А цього року вже 15 тільки з однієї громади. На четвертому форумі в 27-му році ми хочемо, щоб їх було 30. Тому ми і пов'язали сам форум і ярмарок. Ви можете послухати, ви можете інвестувати гроші, але ви можете і посмакувати продукти, які виробляються на Подністері і, зокрема, в Староушицькій громаді.
Які напрямки розвитку крафтовиків ви бачите?
Ми бачимо 8, і ми про них постійно говоримо. Звичайно, це лінійка м'ясної продукції. Будь-що. Хтось займається більше свининою, хтось більше любить говядину, хтось любить малу рогату худобу, неважливо, це м'ясо.
Другий напрямок пов'язаний з тваринництвом, але це молочні продукти. Навіть Королівство сирів зараз заходить і буде робити проект «Екочабанівка», яке раніше підприємці продавали голландські, французькі, бельгійські сири. Вони хочуть тепер свої сироварні мати. Ну і слово «чабанівка», воно пов'язано з чабаном, тому це сироваріння. Третій напрямок – це ягідництво. Це різні продукти з ягоди, це джеми, це можуть бути пастила і так далі. Звичайно, бджоли. Тому що таке різнотрав'я, яке є на Подністері, це унікальні речі. Дуже багато акації. Так званий акацієвий мед преміум класу, цілі насадження, тому пастила, різні продукти бджільництва, той самий пилок, забрус, перга, це все сюди. Риба. Звичайно, як же ж без риби, якщо це річка, Дністер і так далі. Виноградарство і виноробство. Тому 8 напрямків ми включаємо як такі основні і довкола них. Ну і, звичайно, це народні промисла і ремесла. Це те, що буде пов'язано з валянням шерсті, із обробкою шкіри, дерев'яними іграшками і так далі.
В цілому інвестиційний фонд, який в громаді, чи готові інвестувати туди?
Ну, дивіться, всіх інвесторів ми ділимо за рівнем їхнього гаманця. Ми говоримо на прикладі кейсу Сергія Толстіхіна, якщо в тебе є 5 тисяч доларів, ти теж можеш інвестувати. Ти повинен зрозуміти, куди ти інвестуєш, яка окупність твого бізнесу, скільки ти можеш бути долучений сам, скільки повинен наняти. Може бути інвестиції бізнесу, якщо треба 50 тисяч доларів, тобто X10. Ну і, звичайно, якщо в тебе є там півмільйона доларів, ти хочеш їх інвестувати, ти повинен розуміти, в що ти їх інвестуєш і окупність. Тобто, по-перше, це різні люди за різним фінансовою спроможністю. З другого боку, от ті, що я називав, навіть історію успіху, Сергій Толстіхін хмельничанин, і він інвестував в Бакоту. Андрій з Олександром, вони з Рівного, інвестували в Бакоту. Руслан Ковалевський з Кропивницького, він інвестував в Бакоту. Максим Гизимчук з Києва вів бізнес на Луганщині, але він інвестував в Бакоту. Тобто у нас є різні люди з різних частин. Той самий Сергій Українець, який в Одесі мав свій яхт-клуб, розглядає гіпотетичну можливість запуску яхт-клубу для малого судноплавства на березі річки Дністер і саме на території Староушицької громади.
На форумі, які запланували основні панельні дискусії, хто буде виступати, які експерти?
У нас буде 4 теми. Перша тема, з чого ми почнемо, чому це вдалося. Це історії успіху тих, хто вже інвестував. Другий у нас блок, другий такий формат – це інструменти з боку влади. Звичайно, це позиція самого голови Анатолія Тимчука, що він готовий пообіцяти і зробити. Ми би раді бачили керівництво нашої області, пана Сергія Тюріна, пані Віолету Лабазюк, що вони, які програми, інструменти готові допомогти підтримати з обласного рівня.
Ну і, звичайно, ми би хотіли бачити центральні органи влади, Верховна Рада, Кабінет міністрів, хоча б у форматі онлайн. Тому що зараз ми багато говоримо про публічні інвестиції, приватно-публічне партнерство, ми говоримо про інвестняню, неважливо, ми говоримо про дуже багато інструментів, які регулює держава. У третьому блоці ми покажемо такі сигнали, що важливо мати в кожній громаді, не тільки в Старій Ушиці, не тільки в громаді Подністер'я. Це треба мати інвестиційний паспорт українською та англійською мовами, якщо ти хочеш тримати руку на пульсі і говорити з інвесторами. Це треба мати каталогізацію продуктів, що ми вже маємо і які напрямки для нас є пріоритетні, тобто каталоги. Третє – це діагностика бізнес-середовища. Знову ж таки, програма «Юліт з Європою» багато допомогла у навчанні, і вона дала інструмент діагностики бізнес-середовища. І вони провели діагностику в 24-му і провели діагностику в 25-му. І вони можуть порівняти, а що в нас за рік змінилося, по яких показниках ми виросли, а по яких ми, на жаль, впали. Якщо ми на них впали, що ми плануємо робити? Також ми плануємо використовувати геодані, тому що ми живемо в епоху цифровізації, і будь-яка громада, вона повинна мати доступ до цифрових ресурсів, які в нас є надри, яка в нас є інфраструктура, де в нас є газ, де в нас є дорога, де в нас є вода, як підключитися і так далі. Це буде третій блок. Ну і четвертий блок – це ті люди, які приїдуть з новими ідеями. Вони будуть розказувати, що ж вони почнуть робити у громаді в 25-му і в 27-му ми вже побачимо, чи вони дотрималися свого слова. Це буде дуже цікава тема реабілітації наших військових у партнерстві з одним із провідних, скажімо, центрів у Львові. Це буде тема з тими сирами, от королівство, що я вам розказував. Це будуть історії, про які, до речі, ваш канал вже показував. Туди приїхав підприємець із Херсонщини, і він започатковує тепличний бізнес. Він робить розсади. Таня Кукуріка з ним дуже мала дуже гарний репортаж. І він каже, я думаю, що не тільки на Херсонщині, а й на Хмельниччині ми зможемо вирощувати овочеву групу, мати ранні, пізні овочі гарної якості преміум класу. І він готовий сам розвиватися і допомагати людям 40-річний свій досвід масштабувати на території громади.
Зараз бізнес і культура, на ваш погляд, вони співпрацюють в регіоні?
Дивіться, є дві речі. Є культура як культура, бізнес як бізнес, а є культура бізнесу. Культура бізнесу потребує кращого. Але і економіка культури – це дуже важливий компонент. Тут варто згадати Андрія Захарка. Він є топ-менеджером в такому форматі, і він дуже часто промоцію громади і Подністер'я робить завдяки культурі.
Він знімає цікаві музичні кліпи, він запрошує художників, він запрошує людей з такого сфери мистецтва, з креативної індустрії. Якщо брати економіку культури, то в цій громаді вона досить цікава. Навіть брати музей у Чабанівці. Зараз він виграв новий проект «Голоси Бакоти» від Українського культурного фонду. Вони записують унікальні голоси, унікальні співи стареньких людей, вони це все зберігають, архівують, і це дуже класно. А культуру бізнесу ми будемо пробувати підвищувати, вчити людей рахувати. Я думаю, тут багато тих чи інших фондів мої колеги будуть допомагати розвивати і правильно інвестувати, тому що українці втомилися бути тільки заробітчанами, вони хочуть бути успішними підприємцями, і це теж нормально.
Ви згадували про те, що з багатьох локацій є українці, які відкривають свій бізнес на Бакоті, власне, а от як місцеві мешканці реагують? Чи вони готові включатися в процес?
Дивіться, ви задаєте дуже доречне питання, тому що певна частина є суб'єктами екосистеми. Наскільки вони вдало її ведуть, ну це вже інше питання. Але ми дійсно хотіли би їм допомогти правильно легалізувати їхні зелені садиби, правильно платити туристичний збір. Це теж дуже важливо. Тому що податки вони платять не комусь, вони податки платять собі. Тому що їм треба освітлені вулиці, їм треба смітнички, їм треба пішохідні доріжки, їм треба врешті-решт школи, садки, медичні заклади на території. Тому це такий непростий процес. Але якщо брати, наприклад, Миколу Продивуса, це людина, яка з величезним багаторічним досвідом займається травництвом. Він і сам травник, і довкола нього є цілий такий напрямок, його чаї, його настійки, його навіть унікальні напої, як алкогольні, так і безалкогольні, вони знають. Ми би дуже хотіли, щоб люди місцеві були максимально інтегровані. Навіть їхні діти, які виїхали з громади, повернулися, тому що вони побачили в цій громаді слово «завтра». Люди, знаєте, чому виїжджають? В них немає віри в завтра. Хтось виїжджає, бо не вірить в завтра України. Хтось виїжджає, бо не вірить там завтра Хмельницького, завтра Кам'янця-Подільського, завтра Старої Ушиці. Дуже важливо, щоб ці люди повірили, повернулися і були успішними і щасливими на своїй території. Тому що якщо брати родину Вітрів, вони теж не місцеві люди. Але вони приїхали і вони роблять проект «Мальоване село», вони гарно розписують криниці, вони розписують хати, вони багато чого роблять для цієї. Подружжя Сергія Матюха, яке приїхало сюди під час війни, вони з Бучі самі. І вони не повернулися в Бучу. Вони в 22-му приїхали, і сьогодні вони живуть, працюють і розвивають Староушицьку громаду. Це унікальна штука. Я не знаю більше таких громад, коли би так багато людей з різних куточків України приїжджали і інвестували сюди. Ви можете теж інвестувати в цю громаду.
Будь-хто може, так, хто має бажання і розвивати там свою справу. Ви згадували про те, що є плани до 2030 року про 50 крафтовиків. Чи це входить в дорожню карту?
Так, справа в тому, що В одному із донорських проєктів, десь років півтора назад, ми почали розробляти дорожню карту, яка називається Craftland UA. Чим цікава ця дорожня карта? Ну, по-перше, те, що вона зібрала досвід 20-річної давнини, який був реалізований в Австралії, в Канаді, в Швейцарії і в Ірландії, в Японії і в Італії. Це досвід розвитку цих локальних крафтових бізнесів.
А у нас схожа історія із розвитком бізнесу, наприклад, в Італії?
Ні, на жаль, ні. Розумієте, крафтовий бізнес – це був як виклик промисловості. От коли були великі промислові центри, пам'ятаєте, в 60-ті, 70-ті роки появилися хіпі. Хіпі – це як люди, які кидали виклик стандартам, шаблонам і так далі. Локальна крафтова продукція, вона кидала виклик глобальному ринку, глобальному світу. Ми хочемо їсти те, чого немає в супермаркеті. Ми хочемо мати доступ до того, що не є масовим. І на відміну від американського поняття фастфуд, італійці активно починали розвивати slow food – локальна повільна їжа. Гамбургер – це добре, картопля фрі – це супер, чізбургер – це так, але є те, тому що то ви можете з'їсти де завгодно, але є те, що ви тільки з'їсте тут, на цій території, воно вирощене тут, воно зі смаком цієї території, воно з традицією цієї території і так далі. А от крафтовий ринок в Україні починає розвиватися десь років 10-12. Якщо в історії Європи це вже 50-річний відрізок, то у нас 10-12. У нас навіть на законодавчому рівні ще немає багато нормативно-правових документів. Довгий акциз йде, що таке крафтове пиво, що таке крафтове вино, що таке крафтові безалкогольні напої, які документи дозвільні, як це все. Вони не можуть платити ті самі акцизи, податки, що й великі виробники з мільйонними пляшками. Тому Україна зараз тільки-тільки на етапі нормалізації, систематизації цих продуктів. Звичайно, що харчова безпека – це важливо, тут ніхто не сперечається. Але тут є фронт роботи, який має на себе взяти держава, має взяти область, має взяти керівництво на місцях. Тому в цій дорожній карті ми багато чого запланували зробити до 2030 року. Саме на Подністер'ї в 64 громадах.
Ви готуєте також і ярмарок. Розкажіть, власне, коли він відбудеться, що там буде?
Це самий день, цей самий день, коли буде форум. Форум буде проходити, знаєте, в Старій Ушиці навіть немає бізнес-холу. Ми його проводимо традиційно в стінах ліцею. Іншого залу немає. І поруч на подвір'ї ліцею, теж за рахунок однієї з донорських програм, були придбані гарні намети, зіркові такі, лавки, столи. І це вже не буде, знаєте, як кожен прийде зі своїм. В когось синенький, в когось зелененький, в когось катратий, в когось смужку, в когось клітинку. А це вже буде уніфікований, стандартизований зовнішній вигляд.
І, звичайно, ми сподіваємося, що крім 15 крафтовиків, яких ми вже сьогодні згадували, це будуть крафтовики з сусідніх громад, з тієї самої Новоушицької громади, Китайгородської, Слобідко-Кульчієвецької. Я знаю, що мій товариш Павло Нижник з Бойківщини, це бурштинська громада, теж готовий приїхати на такий форум. Роман Медведчук, який робить дуже свої хороші наливки, робить сиров'ялене м'ясо крафтове, він теж планує приїхати. Ми розраховуємо, що не менше на 20 крафтовиків, які приїдуть. Це буде перший форум, але я дуже сподіваюся, що не останній.
Чи можуть люди завітати, аби спробувати продукцію, так?
Звичайно. Ну, дивіться, ми теж кажемо, а на кого ми чекаємо? Ми чекаємо, по-перше, на самих місцевих мешканців. Прийдіть, скуштуйте, це ваше, це ваше, це місцеве. Навіть якщо у вас вдома немає курки, якщо у вас немає свині, якщо ви не вирощуєте овець чи кіз, то прийдіть, спробуйте, що готують ваші. Друге, ми розраховуємо, що це ті люди, які будуть відпочивати на Подністер'ї в ці дні. Це серпень, це ще буде гарне сонце, перед школою діти, знаєте, ми думаємо, що це велика кількість людей. Ну і, звичайно, ми сподіваємося, що це будуть люди, які цілеспрямовано прийдуть і на форум, і на ярмарок. Ми спеціально між ярмарком зробили, між форумом, перепрошую, зробили півторагодинну таку перерву, де люди, послухавши, подискутувавши, будуть мати 1,5 години завітати на ярмарок. Але ті, хто будуть на ярмарку, можливо, їм і форум не настільки цінний, вони будуть спілкуватися, обмінюватися досвідом, знаннями. Одні будуть купувати добре, другі будуть продавати. Це теж добре.
Ви говорили про історію успіху, які за цей час, за ці 6 років були у громаді, але розкажіть про ті виклики, які є в моменті відкриття бізнесу, можливо, співпраці з владою громади і так далі.
Ну, дивіться, викликів дійсно є багато. Ну, наприклад, ми багато чого починали і хотіли зробити пов'язано із бджолярами. Це теж є певний виклик, тому що дехто вірить в легалізацію, дехто ні. Інші кажуть, що зовнішньоекономічна діяльність там в певній мірі хтось ускладнив якісь певні ті процеси і процедури, вимоги. Але ми повинні до цього готуватися. Розумієте, виходу на європейський ринок легкого не буде. Там є правила і стандарти. Так, хтось там може закрити очі, коли ви там продаєте свої продукти бджільництва на ринку, хтось перевірить, не перевірить, хтось буде просити лабораторні документи, хтось ні. У Європі така штука не пройде. Це є певний виклик, до якого маємо готуватися. З другого боку, технології. Більшість техніки і обладнання, ну, давайте скажемо так, по збору тих самих лікарських трав, техніка і обладнання ще за старих радянських тих часів. Втрати від 30 до 40%. Якщо в японців втрати 0,1% при збиранні умовно ромашки там чи ще чогось, у нас великі втрати. Тому нам треба навчитися користуватися сучасною технікою.
Нам треба навчитися користуватися фінансовими інструментами. У Європі дуже поширений інструмент – це як такі форми компенсації аграріям, то у нас люди більше розраховують на себе. У нас не настільки багата держава, щоб компенсувати неурожай або засуху, або град, якщо там вибив урожай. В Європі це є, але треба мати прозору фінансову звітність. Знову ж таки, це виклик, треба тут працювати з м'яким ресурсом, тобто з розумінням і досвідом людей. Ще один дуже серйозний виклик – це природа. От ви цього року пам'ятаєте, яка була весна? У нас було стрімке потепління в березні. Ми вже всі одягнулися, пам'ятаєте, в шортах ходили в березні. Різке похолодання, випадає сніг на початку там квітня, потім дощить, потім знов потепління, потім знов похолодання.
І потім дощить.
І всі ті люди, які ховали одяг або його витягували, сказали, ні, хай буде тут зимовий, осінній, літній і весняний. А ви уявіть, що це природа. Дерево, рослина не можуть одягатися, роздягатися. Якщо вона чує тепло, вона починає вегетаційний процес, вона починає квітувати, вона починає розпускатися, а тут різкий заморозки, холод, дощ, вітер і так далі. Тому в цьому я бачу такий виклик, і на оці всі глобальні перепади треба буде щось робити, треба буде адаптовуватися, так?
Вплинути не можемо, потрібно адаптовуватись якось так.
Адаптовуватися, от слава Богу, цього року з водою все нормально. А минулого року, пам'ятаєте, як впав Дністер і люди не мали доступу до води, а це їхні тварини не мають доступу, нема чим корову напоїти, нема поливати чим сади там, чи ще що-небудь. Тому ми повинні бути готові до кліматичних змін, до політичних змін, до кліматичних змін, до людських змін.
Чи це, можливо, зміна культур, які вирощуються?
Так, ну дивіться, навіть той самий феномен вирощування кавунів на Подністерії. Віталій Завадський минулого року проекспериментував, цього року він повторив, тобто в нього вже 2 роки є досвід вирощування кавунів у Жванецькій громаді. На жаль, Староушицькій ще поки що його не підтримали, але за цим майбутнє. Цибулю, яка раніше в основному вирощувалася під поливом на Херсонщині, активно починають вирощувати і на Подністерії. Тому зміна культур – це точно так. Виноград. Я цього року був в Жванецькій громаді, людина зі Львова, Іван Когут, вже у теплицях вирощує виноград. Я перший раз в житті бачив виноград у теплиці. 800 сортів в нього є загалом, а в теплиці під 200 сортів винограду в нього висаджено. Він каже, я не знаю, який сорт поведе себе в теплиці краще, гірше, тому висадив багато, але буду далі розвивати тепличний виноград з тим сортом, який краще адаптується під теплицю.
Тому що рослина теж адаптується. Можливо, комусь мало буде повітря, можливо, комусь мало буде сонця якомусь сорту, і він буде вирощувати. Тому люди змінюються, природа змінюється.
Також бачила інформацію про освітню платформу вашу Craft Academy UA. Розкажіть, які вона можливості дає виробникам?
Дивіться, ми її тільки-тільки хочемо зараз починати створювати, тому що будь-які знання і досвід, він існує в двох варіантах. Раніше наші всі знання де були? В книжках, в журналах, в друкованому варіанті, а сьогодні це більше цифрові. Тобто цифрові ресурси, накопичення знань, досвіду, вмінь, навичок ми будемо робити як в цифрі, ну, можливо, щось дуже-дуже рідкісне друкувати. Я ще, на жаль, налажу до тих людей, які все ж таки хочуть читати друковані. Молоді люди зараз більше читають в цифровому варіанті. І мені важко читати, от я чесно кажу, я навіть щось і сам вдома роздруковую, бо мені так краще працювати з інформацією. І всі ці досвід, знання, вони можуть мати інтерактивні. От, наприклад, Craftland.ua, оцей, що я розказував дорожню карту, ми вивчили японський досвід і японську технологію. Вони зібрали всю свою інформацію за 101 рік. Вже цього року 102, до речі. Вони 102 роки займаються вирощуванням трав і переробкою. Вони це зробили у форматі інтерактивного музею. Вони це зробили у форматі цифрового віртуального музею. Але так як от ваша студія, це все можна натискати, занурюватися в світи, вивчати досвід, діагностувати, пити, і ви побачите, що вам меліса більше підходить, а м'ята менше. Ви побачите, що ромашка впливає на ваш настрій, а там щось інше по-іншому. І ви коли виходите, фактично вони відсканували ваші фізичні, психологічні настрої, дані, і вам кажуть, що вам треба ось такі чаї пити зранку, таке-то смузі їсти на обід, таким-то на ніч, і ви тоді будете нормально там відпочивати, спати і так далі. Тобто, така штука не дешева, вона десь біля 10 мільйонів євро коштує, але чому би не зробити у нас на Подністер'ї?
Тобто це вже комплексний підхід до покупця. Чи будуть інвестори, які готові?
Сьогодні є ці інвестори, ті самі японці, вони не дадуть гроші, але вони за свої гроші, своїми силами, тільки нам треба буде правильно зібрати весь матеріал, весь ресурси про всі наші трави, про наше повітря, про наші водойми. Це треба дослідити особливості води, десь вона забруднена, десь її треба почистити і так далі.
Коли буде форум проходити?
21-го.
21.
21 числа буде, власне, сам форум, але ми анонсуємо 20 і 22, тому що 20 і 22 за день до форуму або за день після форуму ви можете поїхати до виробника і подивитися, як це все відбувається. Але сама подія, сам форум і сам ярмарок – це 21 серпня.
Запрошуйте.
Ми вас чекаємо. Як мінімум вам буде цікаво, смачно і корисно.
Дякую. Ми вам дякуємо за те, що поділилися тим, як буде проходити форум. Ми за цим будемо стежити обов'язково. І нагадаю, що з нами у студії був голова правління Агенції сталого розвитку «АСТАР» Олег Демчук. Говорили про проведення